Здоровенькі, молоденькі, мене звати Бейбі Нуб Каспер Холо Офішл, але подивіться просто, яка я палка. Як сказала б моя мама, мене просто вітром буде зносити, я настільки худий. Ось що буває, коли не їси зранку. Що ти робиш тут на узбіччі? Іди на дорогу, машина величезна. Просто подивіться, який я нуб. А що мені треба? Мені треба качатися. Старт. А, тут до мене пір'їнки. І я е, накачався, типу. Ага, зрозуміло. Далі, що тут у нас? Тут уже у нас качалка така непогана. І що ми виберемо? Ми оце виберемо хоч. Що робить? Що робить? Я просто взяв клік, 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 клік. І дуже багато сили тратиться. О, я вже, я вже росту. Зачекайте, я вже росту. Правда, більше штрибати я не можу. Штрибати. Хе-хе. А як мені ще сили здобути? Ви подивіться просто, мені треба пір'їнок. Так, ну зачекайте, я вже можу качечку, в принципі, пере перетягнути. Нормально, я качечку непогано так тяну, дивіться. Бам, тридцять сили. Ага, мені треба тягнути качечок, щоб отримувати силу. Потім іти брати цю силу і... Ой, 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 унітаз я ще не потягну. Капець, людина там, дивіться, скільки унітазів. І я скільки унітазів. Як вийти? Як вийти? Капець, людина унітазів скільки потащила. Орк, верни унітази. Белгород — це Україна. Капець, мене привалило качками. Мене просто привалило качками. Ви бачили це? Сюди ще на базу дві качечки. Ох, відчуваю, ми зараз накачаємось. Так, ще дві качечки сюди на базу. Погнали, потащили. Дві качки забрали. А, і тепер що? Бам-бам, дві. Давайте три спробуємо потащити. Три качки тащимо. Ну, вже так слабенько. Погано ми їх тащимо. Давайте по дві. По дві нормально можемо тягнути. Так, забрали, забрали ще енергії. Ми забрали енергію, тепер нам треба піти підкачатися. Стати максимально сильними. Берем. Бам, бам, бам. Все, погнали, погнали. Уже дивіться, які ручки. Ручки у мене вже такі не слабенькі, я вам скажу. Раз, два, три. Три качечки можу вже потягнути. На easy, дивіться. Три качечки тільки так. Потягнули три качечки. Так, давайте чотири спробуємо качечки. Раз, два, три, чотири, погнали. Чотири качечки тільки так тащаться. Треба було всього-навсього десять разів присісти. І у нас уже двадцять сили, до речі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість цього разу. І шість нам як ні по чому. Просто, ну ми максимально вже геркулеси. Я не знаю, резинові надувні качечки, шість качечок. От ти потягнеш шість резинових надувних качечок. Цікаво, цікаво. А унітаз я потягну? Так, беремо унітаз один. Навіть один унітаз я спокійно потягну. Диви, бам, на базу сюди. Так, беремо, давайте два спробуємо. Два унітази. О, ні, два вже надто багато. Два вже я не потягну. А от один унітаз, п'ю, і на базу двісті ще сили нам вдалося. Підемо ці тисячу двісті сили, вкладемо кудись. Так, сюди ми можемо. Ага, чи ми ще слабкі для цього? А чого я не можу під... О, все, підібрав. О, тепер я можу цю брати. Непогано, непогано. Я піднявся на новий рівень. У мене тепер більше сили, двадцять сім сили.
Так, непогано. Непогано. Ну, я думаю, за тридцять сім силами два унітаза вже потащимо. Раз, два. Потащили два унітаза, тільки так, ви подивіться на це. У мене вже, до речі, дивіться, який я квадратний автомобіль став. Дивіться, ух, непогано. А пам'ятаєте, яким тюбіком я був буквально три чи чотири хвилини тому? Ех, чотири унітаза потягнемо. Чи, чотири унітаза сюди на базу. Бам, забрали, дивіться, скільки сили. Відразу відбили тисячу двісті наших сили. Ну тепер ми тащимо по шість унітазів, це прикольно. Тут є пеци, до речі, я помітив тільки. Але в нас нема пеців. У нас нема пеців, де взяти? Я можу відтащити сміттєвий бак. Зачекайте, якщо я відтащив сміттєвий бак. Тут є новий рівень! Ого! Тут є новий рівень! Я й не знав. Ну, ми вже для унітазів надто сильні, а от для м'яча непогано. М'яч катимо. Ну, м'яч не важко, м'яч він сам котиться, дивіться. Погнали, перейшли на новий рівень, перетащили м'яч, отримали двісті. Ну, я вам скажу, унітази. Унітази ми так само таскали і отримували набагато більше. Але тут уже у нас є нова качалка. Ви на це подивіться просто. Так, подивимось, підіймаємо. Ой, це я встав. Дивіться, і з кожним присіданням треба все більше і більше енергії для того, щоб зробити наступне. Це типу того, що ми заморюємося, чи що? Ну, ми вже зробили так непогано присідань. Мені тепер цікаво, що я тут ще можу потягнути. У нас є гиря, давайте подивимось, скільки нам за одну гирю дасть. Бо гирю я так так, ну, ну, знаєте, тяну, тяну важкувато, з напрягом. чотириста за гирю нам дається. Ну, зараз подивимося, скільки гирь ми можемо потягнути. Так, беремо всі гирі, беремо всі гирі, що можемо. Так, ну, всі ми не потягнемо. п'ять не потягнемо. чотири ледве тянемо. Ні, три. Ні, дві гирі. Тільки дві гирі можемо потягнути. Ну, дві так дві. Що поробиш? Треба ставати сильнішими. Поки що дві гирі потягнули, чотириста за них отримали. Непогано, непогано. Це те саме, якби ми прив'язали чотири унітази. І все одно, бачите, унітази нам вигідніше тягати. То що унітази ми можемо потащити шість аж і отримати за них на чотириста більше, ніж за те, що ми тянемо гирі. Але нічого страшного, нічого страшного. Ми зараз наберемо сили, станемо богатирями. Бам-бам, ще дві гирки потащили, чому б і ні. Отам далі ще щось таке, треба подивитися, що то далі там таке. Поки що просто чотириста за гирі забрали. Тіп, дивіться, що він робить? Це якийсь шейкер. Це просто шейкер, знаєте, щоб напитки розбавляти собі, протеїнові коктейльчики. І за шейкер дається набагато більше. За шейкер дається триста, але за гирі все одно дається чотириста. Але може ми шейкерів просто більше можемо потащити. Шейкери це ж не важко. І ми їх скільки можемо потягнути. І зразу апнути, я не знаю, як скільки рівнів. Бам, сюди на базу. У нас вже п'ять тисяч енергії, до речі, є. Ну все одно, давайте. Бам-бам-бам-бам. Ще пару раз шейкери потаскати нам все-таки доведеться. одинадцять тисяч енергії у мене є?
І ми навіть можемо спробувати тут поприсідати. Скільки тут тратиться? Так, дається по одному, а тратиться енергії. Ну так само тратиться, ну зато ми можемо тепер піднімати просто ці гантелі. Непогано, непогано, мені дуже це подобається. І мені цікаво, скільки в нас буде до кінця. Бо зараз наша грузопідйомність, якщо можна так сказати, вісімдесят дев'ять. Все, більше таскати ми нічого не можемо. І що виходить? Нам тепер цукерку цю протеїнову треба перетащити, щоб перейти на наступний рівень. Взагалі, ми зможемо перейти на наступний рівень. Ось в чому питання. Під'єднуємо її. Та, і ми легко її просто відштовхуємо. Капець, що це за величезний гігант там біг тільки що. Це, це чел! Це чел! Це я таким великим буду, якщо виросту? Так, що тут ми можемо потащити? Уже картошку фрі. Ні-ні-ні, картошка фрі для нас ще ранувато. Чи зможемо ми перетащити содову? Ось в чому питання. О, один стаканчик ледве тянемо, давай, давай. І за один стаканчик нам тисячу дається, але і стаканчик нам уже довше тягнути треба. І далі. Так, давай подивимось, що тут у нас. Туалетний папір. Ой, ми його не можемо перетащити. Ну, будемо таскати тоді стаканчики. Цікаво, а два стаканчика ми зможемо перетащити? І два стаканчика ми можемо перетащити. Ви подивіться на це. Ми вже, до речі, непогані такі геркуласи накачані. Зараз дотащимо, получимо дві тисячі. Ну, подивіться, просто дивіться, які я. О, які це мишці, які це мишці. Ви пам'ятаєте, яким я тюбіком був на самому початку. А зараз я просто... Отак. Оце я автомобіль. Мені вже на дорогу треба. Я підцепив п'ять. І я їх тащу. Ні, не тащу. Чотири. О, чотири з легкістю. Чотири на easy. Ну, не на easy, звісно, вже так пихчу трошки. Але чотири тащу спокійно собі. Подивіться на це. Так, зараз отримаю ще чотири тисячі досвіду. Пам, поїхали. Ну як це досвід, енергія, як це назвати? Мені тільки не подобається, що я дуже повільний. Але менш з тим, погнали, погнали. Дивіться, у нас знову одинадцять тисяч енергії. Я пропоную їх реінвестувати, трішки підкачатися, щоб тащити або більше стаканчиків, або швидше їх тащити. Так що зараз підкачаємось. Набралися сили козацької, тепер будемо справжніми козаками. Погнали п'ять стаканчиків на easy просто тащу, дивіться. Раніше тільки чотири тащив, зараз п'ять уже. Мені цікаво, чи шість стаканчиків я потащу, чи ні. Оце питання насправді непогане. Тому ось так стаканчики перетащили, зараз подивимось. Так, телепорт. Start area, форт area. Це між аренами. Я думав, нас на лінію старта просто телепортує. Ну нічого, нічого, зараз подивимось. Картоплю фрі ми вже можемо тащити? Ану, опа, одна картошечка і ні-ні, все одно не можемо ще картошечку тащити. Так, е, <laughs> я думав раніше, що це туалетний папір, але очевидно, що це роли. Одного рола ми потащимо. Тащимо, тащимо, ой, як важко він нам дається. Ой-ой-ой-ой-ой, як сила наша козацька тратиться. Ой-ой-ой, але за нього дається дві тисячі. Але це не вигідно, тож я можу потащити шість стаканчиків і отримати шість тисяч за той самий час, коли я отримую всього-навсього одного рола. О, я, здається, знайшов. Тут ось у нас є автомат, я так зрозумів, із домашніми тваринками.
Мені цікаво, за що вони тут купляються. Ага, дві тисячі енергії. І дивіться, у нас серед улюбленців картопля і е, содова. Давайте цього unequip, equip. Все, у нас буде картопля і содова. Тепер ми повинні стати набагато сильнішими, так? Я правильно розумію? Загружаємо стаканчики, погнали. Ну, знаєте, сили такої я не відчув, якщо чесно. Але те, що наші найкращі друзі, це стаканчик і е, содова, це, звісно, погано. Подивіться просто на цього бога, який він величезний. Ого! У нас уже є вісімнадцять тисяч сили, і я думаю, ми можемо вже підкачатися трішечки. Беремо е, штангу найсильнішу і погнали. О, до речі, наші тваринки дають нам уже не по один point за присідання. Напевно, якщо буде три тваринки, будуть давати по три. Але подивіться, нам уже треба потратити шістсот енергії, щоб отримати ці два поінта. І я вам скажу, це досить таки невигідно. Але мені знову треба повернутися до тягання стаканчиків, бо суші досі тягати невигідно. І ви тільки подивіться, як легко я отримав п'ятдесят тисяч енергії. Всього декілька раз ось так швидко протягнув по п'ять стаканчиків. Уже навіть поки я це говорив, у мене вже шістдесят дві тисячі енергії. Ви прикиньте, я думаю, настав час конвертувати її в е, нашу силу. Бам, зараз поприсідаємо і станемо дуже-дуже сильними. Будемо тягати по три, по чотири, по п'ять суші. До речі, тільки помітив, що тут стіни із морозива. Подивіться, це ж ріжок, ось вафельний стаканчик. Далі е, глазурь якась чорна і саме морозиво, пломбір. А тим часом подивіться, у нас уже тратиться одна тисяча енергії для того, щоб зробити всього-навсього одне присідання. Мені подобається, як я присідаю. Таке враження, що я не присідаю, я просто на жопу сідаю і назад встаю. О, все нормально. Це просто штанга настільки важка, що вона мене вдавила в пол. І зараз подивимось, скільки суші я можу потащити. Так, один, чотири суші можу потащити. Ви подивіться на це. Тепер мені вигідніше таскати суші, ніж цей. Хоча стаканчики я швидше можу протаскати, тому, напевно, стаканчики досі вигідніше. Але все одно сили мені ще не вистачає і ще треба підкачатись. І постійно треба отак в сторону відходити, щоб суші не ставали одна на одну, щоб мені легко було їх таскати. Бо ось дивіться, просто підряд натискаю, оба, і величезна башня із суші робиться. Мені вже цікаво, коли я зможу оту е, курицю тягнути. Я просто ой-ой-ой, давай, давай, давай. О, нормально звалив башню, щоб е, не висіти на ній. Я то, ну що це таке було тільки що? Але подивіться, ми набагато швидше апнули сорок вісім тисяч сили. Насправді, я думаю, що треба їх терміново конвертувати і конвертувати їх в силу нашу, щоб тягнути суші ще швидше. О, до речі, подивіться, уже штанга не так сильно нас вдавлює в підлогу. Тільки мені цікаво, що штанга не кругла, а чомусь така продовгуваста. Нормально, я поприсідав, нормально, я вам скажу. триста, до речі, сімдесят дев'ять у мене сили. Так, зараз подивимося. О, ну тепер я набагато швидше тягну ці суші.
Але треба ще швидше. І, до речі, ви помітили минулого разу, коли я пробував тягнути суші, нам давалося по дві тисячі енергії, а зараз по дві тисячі вісім. Це так впливають мої домашні улюбленці, чи що? Так, ну все-таки давайте спробуємо потягнути картоплю фрі, скільки ми її взагалі потягнемо. О, не зрос. Чотири штуки спокійно тягнемо. Бам, по три тисячі сюди. Тобто ми отримаємо десять тисяч енергії, коли дотягуємо суші, а коли дотягуємо картошку, отримуємо дванадцять тисяч. Ага, ну значить картошку нам все-таки вигідніше тягнути. Тоді будемо тягнути картошку, а не суші. І, до речі, вона ніби легше тягнеться. То що її менше насправді, їй всього-навсього чотири штуки, а не п'ять. Так, ну ми думаю, що ми вже можемо і тут потягнути, та? На easy, дивіться, на easy, бам, на easy. Але мені цікаво, чи я зможу оцей пиріг потягнути. Нормально, пай один тяну. А скільки мені за один пай дається? І чотири тисячі. Ну, ага, чотири. Ну, якби чотири тисячі... Якби я міг чотири потягнути їх, то було б вигідно. Але їх тут всього навіть три. Все одно дванадцять тисяч дається. Тобто, що ти пиріг тянеш, що ти тянеш картошку фрі, все одно один і той самий результат. дванадцять тисяч тобі дається. А курицю я зможу одну, хоча б одну курицю. Це була моя давня мрія, потягнути одну курицю. О, диви, курицю тяну, який я сильний. Бам, п'ять тисяч за курицю. Так, ну п'ять тисяч за курицю. Скільки куриць я можу потягнути? Три. Раз, два, три. Та, три куриці. Але я не зможу їх потягнути. <gasps> Я зможу тягнути куриці. Я зможу, я сильний, я потягну куриці. Правда, дуже повільно, але потягну. І ще я не можу нікуди повертати, то що мене отак постійно підкидає. Але я можу тягнути курицю, але дуже повільно і невигідно їх повільно так тягнути. Але я ж зараз отримаю скільки? п'ятнадцять тисяч. Давай, давай. Раз, п'ять, бам-бам, все, п'ятнадцять тисяч на базу. Так, і у нас наступний рівень. Наступний рівень відразу, що я думаю, йдемо до самого найслабшого. А що це взагалі таке? Це ігрові автомати. Так, ну ми тут один ігровий автомат тянемо, два ігрових автомати тянемо, три ігрових автомати тянемо. Всього-навсього три ігрових автомати і всіх їх ми тянемо. Окей, окей. І дається по шість тисяч. Ну це непогано. Це краще, ніж курицю тягнути, я вам скажу. І легше, ніж курицю тягнути, я думаю. Відразу у нас, дивіться, скільки зараз буде сили. сорок тисяч сюди на базу. Це дуже схоже на гру. Е... Як же ж вона називається? Човниковий біг. О, точно, згадав. Це на фізкультурі ми проходили. Човниковий біг. Оце прямо в мене сюди. Я беру кубики, ну, в даному випадку це футбольні столи, тяну їх до однієї точки, а вони пропадають. Ну, в даному випадку я їх просто, типу, залишаю тут і біжу за наступними кубиками, тобто столами. Чим вам не човниковий біг? Ви мені скажіть, чим? Ого! Який він сильний, боже! У мене чотириста дев'яносто п'ять поки що не тисяч просто сили, а у людини скільки? А у людини триста сімдесят дев'ять тисяч! Це найсильнішого. Все, у нас уже шістсот тринадцять сили, я не знаю, це ж сила. Ну, правильно, ну, коротше, новий зрос, новий зрос. І давайте спробуємо перейти на наступний рівень, я думаю, у нас вийде з першої спроби це. Підчіпляємо автомат. Давай, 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 давай. А, що, нема? Не вистачає нам сили? Ні-ні. Не вистачає реально. Все-таки ми ще слабаки.